Ну ти там ще довго, я вже їсти хочу.
Іду, іду, іду. Оця жінка була дуже голодна. Тому ми вирішили замовити собі рольчики. Тому сьогодні маємо огляд на доставку Shark Sushi. Починаємо, щоб жінка не голодувала.
Да-да, цей огроменний пакет закриває мене.
Її не видно за пакетом. Я, до речі, раніше про цю доставку ніколи не чув. Ця доставка працює на правому березі, а точніше Крюківщина, Гатне, ось цей район. Але ми з вами не на правому березі, ми на лівому. Така конкретна Воскресенка Троєщина, тебе не видно. Тому нам його відправили на Уклон Delivery. Це доставка таксішкою. До речі, я не зрозумів, чому таксіст накручував на оболоні 5 кіл. Це типа за цим доплачують чи що?
Хз. Ну восьмерочки на радужному він теж крутив, ніфіга собі.
<laughs> Давайте до діла.
Розпаковка чек.
Да. Розпаковка. Давай.
Модно говорить, unpacking.
Unpacking. Перше, що я бачу, це у нас отакі от рольчики. У них тут є брендована наклеєчка їх іншого закладу, який бургерами займається. Треба буде теж їх затестити. Можливо, увійдуть у мій випуск про найкращі бургери Києва. У нас сьогодні на доставці три рольчики були. Це у нас Каліфорнія, це у нас дракончик і ще один дракончик. Купа серветок, два васапчики, два імбірьочечки, навчальні тримачі для паличок. Не всі кладуть, за це респектик. Дві палички. От в таких бутильочках соєвий соус. І для того, щоб соєвий соус наливати, є отакі от дві тари.
Зазвичай просто ті, які запаяні, ми з тобою туди дві сушини макаємо і потім виливаємо його в раковину.
Ну да. А тут можна дозувати, скільки тобі треба. Що цікаво, тут білий імбир. Якщо ви не знали, то він таким і має бути. Бо червоний імбир – це просто фарба.
Юху, я буду їсти сьогодні паличками. Зазвичай я їм вилкою. Коротше, огляд від жінки головнокомандувача. Тут ще є креветки в темпурі. Ми потім відкриємо, покажемо їх вам. Боже. Васабі. Що, чесно кажучи, він дуже зелений, аж неоновий. Соус унагі, він вже більш схожий на щось більш натуральне. І sweet chili.
Давайте просто приймемо той факт, що в Україні справжнього васабі не існує. Все, що ми бачимо, це або хрін, або гірчиця, або ще щось. Справжній васабі є тільки в Японії, і він дуже-дуже дорогий. Або не тільки в Японії, але він дуже дорогий. У нас тут інстаграмні сторіси вже починаються. З іншої сторони, у нас тут намагається щось з'їсти собачка. Шері, ну тобі таке не можна. Ну не можна, ну ні, ну не можна, ні. Не можна. У нас тут три роли. Перший – це у нас Каліфорнія з тунцем. Тут рис, норі, огірок, тунець та ікра тобіко. Або іноді ще називають її масаго, ікра літючої риби. Оці от Маленькі штучки.
Вона, до речі, теж фарбована. Вона зазвичай йде біленька, а потім її фарбують в зелені там кольори.
Ну да, вона ж має бути біленька така. Другий рол — це у нас дракон. До речі, якщо ви знаєте, чому вони називаються драконами, напишіть в коменти. Червоний дракон, отакий от, купою риби зверху. Тут рис, норі, вершковий сир, вугор, авокадо, теж ікра тобіко та лосось. Ну і все це довершує третій рол, який називається Чорний дракон. Щось ми сьогодні по драконам, да, пішли.
Угу.
Тут, до речі, фарбований рис чорнилами каракатиці, він чорний. Тут у складі рис, норі, сир вершковий, креветка темпура, авокадо, чорнила каракатиці, вугор, унагі соус та знову ж таки ікра тобіко.
До речі, ми ніколи з тобою отак от дракони, саме принципово дракони, ми ніколи не замовляли. Ми завжди брали Філадельфію, там запечені роли, Каліфорнію.
Ну, давай чесно, тому що дракони це, ну, щось якісь типу люксові. Хоча чому вони люксові?
Ні, не люксові, а більше зазвичай вони йдуть непонятні. Там або отак рибки внутрі і щось зверху, якесь авокадо, яке ти не любиш.
Ні, ну якщо отак от рибки, то це значить доставка фігова.
Я завжди б обирала б дракон з зелений, типу з авокадо, а ти авокадо не любиш.
Ні, не то, що не люблю. Просто нащо брати авокадо, якщо можна взяти рибу? Яка розумна цьому альтернатива? Що почнемо?
Давай з оцих, вони ближче до мене, і щось вони мене так тягнуть до себе, на них так багато цієї ікри.
Да, до речі, ікра тобіко і дуже багато червоного тунця. Щоб його не впустити. У нас невелике оновлення, ми принесли собі тарілочки, бо зараз стол буде засраний. Починаємо ми свою подорож з Каліфорнії з тунцем. Є у більшості доставок така фігня з рисом, що він просто чи обвітрений, чи що. Зараз куштуємо, який тут рис. Будь здорова.
Блін, я хотіла сказати, що тунець дуже свіжий на смак.
Перше, що варто сказати, рис тут гарно зроблений. Тобто за рис ми ставимо плюсик. За наповнення теж плюсик, бо отаких от два великих шматка тунця було. І він свіжий, він смачний. Він розпався, тому що ми його не можемо за один раз з'їсти, він великий.
Угу.
Між ролами варто їсти імбир для того, щоб перебити смакові рецептори між ролами і відчувати смак повністю. Васабі знаєте для чого? Історично склалося, васабі брали для того, щоб дезінфікувати сиру рибу. Я сподіваюся, у нормальних доставках вже сьогодні риба нормальна. Ну що, про цей рол можна сказати? Смачний. Єдине, його не дуже зручно їсти, тому що оця ікра зверху, вона ж нічим не скріплена. Тобто вона розлазиться, якщо його брати, він часто може випадати із паличок. Але чи є це мінусом? Не знаю, просто беріть руками їсти. До речі, японці їдять роли руками.
А чому ми тоді виділуємося і палками їмо?
А я не знаю.
Другий рол – чорний дракон. Я пам'ятаю минулий раз, коли я їв рис, отакий пофарбований у чорний колір, у мене все обличчя було в цьому чорному кольорі. Тому звертайте увагу, в білому, як я, не сидіть. Тут креветки панко, а зверху це вугор виходить.
Да.
До речі, ви любите роли їсти просто чи завжди їх макаєте, от прям занурюєте в соєвий соус? Теж напишіть в коменти. Перше, що відчувається, це вугор. Вугор, вугор. Коротше, рибка, оця, що зверху, відчувається найперше. І ця риба мені нагадує от щось типу чи хека, чи сома, от по консистенції. Ну, якщо ви думали, що цей рис чимось відрізняється по смаку, ні. Він точно такий самий, тільки кольором відрізняється.
Дайте людині можливість їсти руками, і вона перетвориться на свинюку.
Так, ну що я можу сказати? Пальці у мене вже чорні. По смаку. Оцей чорний дракон, він набагато смачніший, ніж Каліфорнія. Прям мені дуже сподобався оцей от чорний. Він соковитіший і у нього більш насичений смак.
Манюнька.
Тут більш насичений смак поєднання вугра і всього іншого. Мені дуже оцей сподобався. А тобі який більше?
Мені все ж таки ось цей.
Каліфорнія?
Да, хоч там є моє улюблене авокадо, я не дуже сильно люблю вугріка. Я більше так тунець, там, лососік.
Тунець, лососик, а ще що? Трошечки імбіря. І давайте перейдемо до третіх ролів. Це у нас червоний дракон. І перше, що я хочу сказати, тут порівняно з іншими доставками, справді великий шматок риби, тобто він товстий. Ми коли попередню доставку на огляд замовляли, там вона просвічувалась просто.
Ріжуть.
І крім цього було дуже багато інших поганих <laughs> штук. Так, ну що, куштуємо. Ти розумієш, що роли реально великі, коли ти їх не можеш за один прикус собі в рот покласти, тобі приходиться його на декілька. От я поки такі великі бачив отут, і ще в чайній Ровесник у нас на Троєщині, але вони прям там отакі. Ну там один рол може бути десь грам 800, по-моєму, ну 700 точно.
Ага.
Ну але і коштує там, зрозуміло, теж дорожче. Ну, у мене фаворит, напевно, чорний дракон, потім червоний дракон і потім Каліфорнія. А у тебе?
Перше місце, друге, третє.
Ну, зрозуміло, тому що тобі не подобається вугор. Я завжди намагаюся замовляти роли так, щоб можна було спробувати якомога більше складових. Отут ми замовили собі і тунець, і ікру, і лосось, і креветки, і вугор. Замовили максимально, щоб скуштувати все. Ну і як на мене, тут все добре з заготовками, з рибою, все чудово.
Угу. Риба не має ніяких сторонніх присмаків.
Ну так, це найголовніше, тому що, я ж кажу, найчастіше буває так, що воно або воняє, або вже не сьогоднішнє і так далі. Тут ніяких проблем я не бачу. У чорному драконі є авокадо, і я його навіть спочатку не помітив. Воно таке, як крем. Тобто мені загалом не подобається, коли оце от зелене, таке тверде авокадо, воно не смачне. А тут воно дуже стигле, воно вписується в цей рол дуже класно. Ми побачили, що у цій доставці не тільки є сушики, є ще салати і цілий розділ з креветками. Для того, щоб показати вам все, ми теж додатково замовили ще креветки з іншого розділу і до них взяли всі три соуси, які можливо.
Це sweet chili, унагі і васабі соус. Я сподіваюся, він буде не такий різкий, як справжній васабі. Перше, що мене здивувало у креветках, це їх розмір. От. Вони майже як моя голова. Якщо ви знаєте, який це вид креветок, якісь імператорські, королівські, тигрові, що це, от напишіть в коментарі. Це прям ого-го. Я пропоную нам провести з тобою експеримент, з яким соусом вони смакують краще. І ще додамо сюди соєвий для повноти експерименту. І давай з тобою протестуємо.
Давай.
Так, ну давай почнемо з соєвого соусу. У них там є така ж креветка, але в паніровці з мигдаля.
Мигдаля.
Не знаю, я думав те замовити, але я щось мигдаль не дуже люблю, тому ми просто класичні панко взяли. Васабі. Ти наче пофарбував креветку. <laughs> Ну, що прикольно. Таке пощіпає трошки.
Він не гострий.
Не гострий. Так, тепер давай унагі. Унагі це, по-моєму, в перекладі якраз вугор. Оце якийсь зовсім інший смак додає.
Угу.
Sweet chili. Я думаю, sweet chili буде найсмачніше, тому що це базоване поєднання креветка і sweet chili. Угу. Ну, давайте так. Соєвий соус сюди включати не будемо, бо він завжди у вас є. Мені найбільше сподобалось, мабуть, з унагі. На другому місці sweet chili, бо він трошечки обпікає. І на третьому місці васабі. А тобі як?
Унагі, sweet chili і потім васабі.
Подобається соєвим соусом, бо це якесь звичне поєднання.
Угу.
Справжня проблема усіх доставок, якщо у них є щось у паніровці, то воно завжди доїжджає до тебе вже якимось таким глизовим, вже не хрустким. Ось тут оця паніровка, вона збереглася, незважаючи на те, що воно їхало до нас аж із Крюківщини, тобто з одного кінця міста в інший. Поки наша собачка намагається з'їсти мою руку замість оцих от смаколиків, які їй не можна, давайте підіб'ємо підсумки. По-перше, тут найбільші креветки, які я коли-небудь бачив. Ну, от справді, я навіть не знаю, що це за різновид. По-друге, це достойні, дуже смачні роли, суші, як хочете, так і називайте. Мій фаворит – це чорний дракон, у тебе фаворит – це червоний дракон.
Так.
Там, насправді, на сайті дуже багато різних ролів, я навіть не одразу зрозумів, що я хочу, бо їх, ну, прям дуже багато. Різні розділи, там Каліфорнії, Філадельфії, тигрові, не тигрові, навіть авторські є. Туди ми ще не долізли. Варто зауважити те, що вони дуже класно пакують замовлення, і учбові палички, і всі додатки, дуже багато соєвого соусу, зручні таці, щоб його наливати, суші.
Рибки багато, рибка свіжа, на смак все чудово.
Звісно, варто готуватися, що ці роли не будуть бюджетними. Вони позиціонують себе як елітні роли, лухарі роли.
Лухарі.
Ну, але вони і відповідають.
Можна за ту ж ціну замовити якісь роли з не дуже гарного агрегатора.
Я пам'ятаю, коли ми 1,5 кілограма за 400 гривень взяли. Це жахливо, просто жах.
Ну, то було не дуже.
Ми на цьому будемо закінчувати цей ефірчик, будемо продовжувати їсти ці смаколики. Ти обов'язково підписуйся, пиши в коментарі все, що тобі сподобалось. Можливо, ти знаєш, які доставки ще варто протестити. Підписуйся на Telegram-канал, бо там багато цікавої інфи. Іди дивись інші відосики на цьому каналі, і подорожі Україною, і як відсвяткувати тобі день народження круто. Все там є. З вами був Голодний DenGer. Па-па. А тепер треба придумати, де взяти гарне прев'ю, щоб ви взагалі до цього моменту додивилися. Пішли робити прев'юху. Все, па-па.